Санаторій «Карпати» – один з найкращих санаторіїв Трускавця. Має категорію чотири зірки. Вибираючи санаторій «Карпати», ви можете поєднати якісну діагностику та лікування з відпочинком для цілої родини. Санаторій «Карпати» розташований в південній частині Трускавця, біля міського водосховища. Навколо санаторію є велика паркова територія. Я пропоную разом зі мною пройти і ознайомитися з нею. Санаторій займає величезну територію, яка перебуває під охороною. Тому тут безпечно. Навкруги доглянутий парк, доріжки, штучні водойми, водоспади. Діти зрадіють зоопарку, а любителі спортивних ігор е, займаються на міні-стадіоні, грають у теніс. Також у парку на території санаторію розташований етноресторан «Гражда». Зверніть увагу, яка доглянута територія, яка неймовірна краса навкруги. Багато скульптур на території парку, пов'язаних з українською міфологією. Це Мавка і Чугайстер, персонажі української міфології Карпат. Розмаїття флори дарує очам неймовірну радість, а солодкий запах квітів розливається навкруги. Мені дуже припало до душі те, що на території чудового парку є стежка, присвячена видатному українському письменнику і поету Івану Франко. Вона так і називається «Стежка зів'яле листя». Окремі рядочки інтимної лірики супроводжують кожну дерев'яну скульптуру. Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя унесла. Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть і звести до пари. Тричі мені являлася любов.
Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Санаторій «Карпати» Трускавець відомий на весь світ, який за своїми цілющими водами та рівнем медицини ніяк не поступається, а подекуди й краще деяких європейських мінеральних курортів. Сюди багато років на лікування нафтусею їдуть з усієї України та з інших країн світу. Приїжджайте і ви, я вам дуже рекомендую.